Нанесення діпґрунту. Розводимо його один до дев'яти з водою. І тепер наносимо перший шар. Рівномірно, розгладжуючи матеріал по поверхні, починаємо просто наторцьовувати наш матеріал хаотичним чином. Усім добрий день. Доброго дня. Як мене чути? Чути мене чи не чути? Друзі, привіт! Сьогодні ми показуємо, як наносити декоративну штукатурку DARICCO Marmorino у класичній техніці нанесення «Карта світу». Отже, поїхали. Перший крок – нанесення діпґрунту. Розводимо його один до дев'яти з водою. Другий крок – нанесення фондо дрібної кварцової ґрунтівочки. Рівномірно розкатуємо її по поверхні, аналогічно з водоемульсійною фарбою. чотири години даємо висохнути і наносимо перший шар. Пройшло чотири години, і тепер наносимо перший шар. Рівномірно, розгладжуючи матеріал по поверхні, уникаючи напливів. Отже, пройшло дванадцять годин, і ми наносимо наш другий шар. Розповім про маленький лайфхак. Для того, щоб структура виглядала більш ефектно, другий шар матеріалу ми тонуємо у трішечки світліший колір, аніж наша підложка. Буквально на двадцять процентів, десь двадцять відсотків менше можна дати е, туди пігменту. І за рахунок цього в нас заглиблення будуть трохи темніші, ніби трохи контрастніші, а верхівочки будуть трохи світліші. А тепер уважно дивимось на те, як ми наносимо самий малюнок. Ми маємо комбінувати великі острівці з маленькими, таким чином, щоб у нас утворився, ну, ніби закономірний хаос. Отак. Починаємо ми з довільного кута. Якщо ви правша, мені здається, буде краще це робити з лівого кута. Починаємо просто наторцьовувати наш матеріал хаотичним чином. А певні ділянки нашого малюнку ми наносимо вже великими острівцями. І біля цих великих острівців ми накладаємо малесенькі. Ніби обходимо кожний великий острівець більш такими філігранними та маленькими. Дуже гарно працювати у цій техніці, коли у вас є бойовий партнер. Один накладає великі острівці, а хтось другий накладає маленький, потім все загладжує. Хоча дана техніка не вимагає обов'язково двоє людей, можна і одному наносити і навіть досить великі площі. В даному випадку ми формуємо більш хаотичний малюнок, не направлений, тому великі острівці ми розкладаємо на досить такі великі відстані один від одного, а з'єднуватися між собою вони будуть за рахунок маленьких. Пройшло приблизно десять хвилин, і тепер ми можемо ущільнювати нашу фактуру за допомогою гладилочки. Робимо ми це в хаотичних напрямках, по діагоналі, зверху вниз, хрест-навхрест. Робимо ми це для того, щоб у нас не прослідковувався рух інструменту і не було видно його траєкторії, і щоб малюнок виглядав більш природно та натурально. Без особливих зусиль просто вигладжуємо малюнок і формуємо однорідну площину. Якщо ми побачимо десь якусь таку галявинку, яка нам не сподобалася, ми можемо трішечки додати матеріалу в те місце, де його не вистачає. Дамо приблизно ще п'ять хвилин підсушитися нашій стіночці, і тоді проведемо фінальне вигладжування. Пройшло ще п'ять хвилин, тепер ми робимо фінальне ущільнення і вже побачимо остаточний малюнок. Поїхали! Пройшло дванадцять годин, наша фактура висохла і має отакий класний вигляд полірованого каменю. Але для того, щоб нашу фактуру захистити і можна її було протирати тряпочкою або інтенсивно мити, ми обираємо одне з покриттів. В даному випадку ми обираємо матеріал Patina. Вона не змінює колір підложки, вона абсолютно матова та створює ефект, ніби фактура нічим не вскрита, але насправді вона має захисне покриття. Наносимо її валиком, можна матеріал розводити водичкою на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Кому як зручно працювати. В даному випадку ми розвели матеріал буквально на п'ять відсотків водою, щоб вона була більш придатна для нанесення саме валком. Отже, поїхали. Пройшло дванадцять годин, наша патина повністю висохла, і тепер ми бачимо от таку крутезну фактуру. Як бачимо, наші заглиблення трішечки темніші, аніж верхівочки, і саме цим наша фактура просто зачаровує і Ми бачимо реально крутий вінтажний ефект, ніби це якийсь полірований камінь чи стінка, якій вже, не знаю, напевно, триста років. Вона має десь вигладжену структуру, десь трошечки шероховату. Вона має, хоч і в хаотичному порядку, але якийсь закономірний хаос, і наші острівці виглядають дуже природньо та неймовірно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал в YouTube. Також ми є в Instagram та Facebook. З вами були DARICCO, вибір професіоналів. До нових зустрічей!